А чи бували ви на Гаваях? Сьогодні ми перенесемося туди разом, у світ тепла, хвиль і яскравих емоцій. Ліло і Стіч уже чекають, щоб подарувати вам свій особливий Новий рік. Тож вмощуйтесь зручніше, пригода починається прямо зараз.
Ke aliʻi wahine ʻo Liliʻulani o ka Mōhiku. Ka pipiʻo mai o ke ānuenue i nā waihoʻoluʻu like ʻole. E nānā nā maka i ke ao mālama hoʻi mai Hawaiʻi ākea i Kauaʻi.
Tahi, lua, tolu, Kalākaua!
ʻO Kalākaua he inoa, ʻo ka pua mae ʻole i ka lā. Ke pua maila i ka mauna, i ke kuahiwi ʻo Mauna Kea. Ke ʻā maila i Kīlauea, mālamalama i Wahinekapu. A ka luna o Uēkahuna, i ka pali kapu o Taʻauea. Ea mai ke aliʻi i nā
Вітаємо всіх в нашій космічній новорічній подорожі. Сьогодні ми святкуємо разом з друзями з далеких зірок Ліло і Стічем.
На Гаваях сонце сяє, хвилі грають у блакить, Ліло танцює з вітром, щастя хочеться ловить. Та з неба впав маленький гість, дивак у лапах синіх, і відтоді дружба в них найміцніша у світі. Ліло і Стіч, родина навіки, друзі серця, як океан великий. Хай різні ми, та разом сильні, бо любов не має меж. Стіч не ангел, він пустун, іноді все руйнує, але вчиться доброти і Ліло йому дарує. Світ без самоти й страхів, де кожен має шанс, бо навіть експеримент теж має серце й танець. То Ліло і Стіч, родина навіки, друзі серця, як океан великий. Хай різні ми, та разом сильні, бо любов не має меж.
Якщо ти впадеш, я поруч, я допоможу знов, бо справжня охана — це сім'я і любов.
Ліло і Стіч сміються зранку, де хвиля співає колисанку. Хай світ великий, хай час летить, та родина назавжди. Ліло і Стіч, родина навіки, друзі серця, як океан великий. Хай різні ми, та разом сильні, бо любов не має меж.
Алоха, друзі! Це означає привіт і любов одночасно. На наших Гаваях усі вітаються саме так. Стічу, ти знову переплутав хлопавки з подарунками.
Ми прилетіли іздалеку, із самого океану, де хвилі співають, а сонце цілий рік усміхається. Хлопавки веселіші, ніж шкарпетки.
Але щоб розпочати свято, нам потрібна ялинка.
А я знаю, що потрібно робити. Алло, ельфи, це я, Настя. У нас тут свято, а ялинки нуль. Ви нам допоможете? Ви вже їдете? З гірляндами? Клас! Але щоб ельфи вже скоріше прийшли, давайте їх покличемо.
Один, два, три! Ельфи, ялиночку несіть сюди!
Наближається свято, наближається свято, наближається свято, наближається свято, наближається свято, наближається свято.
Робота кипить. Упс, усього декілька
Годин до свята.
Як кілька годин? Я ще не зробив свого сніговика, який співає щедрик.
Не панікуйте, ми ж найкраща команда Санти.
Але де сам Санта? Я бачила тільки його рукавичку і тарілку з печивом.
Мабуть, він уже в дорозі. А знаєте, кого ми сьогодні чекаємо? Кого? Гостей з Гаваїв Ліло і Стіча. Стіча? Того синього прибульця, який ламає все, що бачить? О ні, скоріше ховайте ялинку, поки не пізно. Привіт, друзі! Ми ельфи Санти. Ви якраз вчасно. У нас сталася невелика різдвяна халепа. Ви нам допоможете?
Стічу, тільки, будь ласка, не натискай ніякі червоні кнопки, бо того року зірвалася вся фабрика цукерок.
Ми не можемо знайти чарівну іскру, яка запалює зірку на головній ялинці.
Але без неї Санта не зможе вирушити в політ.
Але якщо ми всі повіримо в диво, іскра обов'язково з'явиться.
Ліло і Стічу, допоможете нам? У вас же дружба сильніша за будь-яку магію.
А як же ж, ми ніколи не кидаємо друзів у біді. Друзі, це моя родина. Друзі, пішли шукати іскру.
Ха-ха-ха! Я створив машину, яка забере всю святкову енергію землі. Без неї свято не настане.
А може, нам треба професор Дідя буде сумувати?
Тихо, я хочу бути єдиним, кому Санта принесе подарунок. Полетіли.
Ялинка згасла. Що ж тепер робити? Не панікуй, я герой, зберу команду. Команда, до мене.
Ми готові допомогти.
Ми принесли зірковий пил радості.
І трохи космічного блиску.
Разом ми повернемо свято.
Допоможемо. На Гаваях кажуть, якщо сумуєш, треба співати. Пісня серця повертає добро навіть у космос.
Давайте разом заспіваємо. Якщо щось зникло, то його завжди можна знайти світлом любові.
Ми допоможемо, бо на Гаваях ми віримо. Якщо робити добро, хвиля завжди повертається до тебе.
Я навка, навка, я сію позитив, знаєте, зі мною давайте Різдво зустрічайте. То є диво, справжнє диво, коли падає зоря мерехтлива, коли поруч кохана людина, то є диво, справжнє диво, то є свято, справжнє свято, коли поруч мама й тато, звідусіль лунають колядки, то є свято, свято. Це Санта, Санта, ніч замітай, замітай, сніг обіймай, обіймай, тих, хто тобі дарує щастя і сміх. Саме цей день, щоб зігріти серця людей. Чар, чар, ти вибирай, вибирай, ти можеш стати Сантою або Миколаєм. Моя казка, дивна казка, не закінчуйся, будь ласка, то є чудо, так чудо, добрий вечір, добрим людям. Щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, манкує маночка, мама, манкує, мама, маночка. Це Санта, Санта, ніч замітай, замітай, сніг обіймай, обіймай, тих, хто тобі дарує щастя і сміх. Саме цей день, щоб зігріти серця людей. Чар, чар, ти вибирай, вибирай, ти можеш стати Сантою або Миколаєм. Санта, Санта, ніч замітай, замітай, сніг обіймай, обіймай, тих, хто тобі дарує щастя і сміх. Саме цей день, щоб зігріти серця людей. Чар, чар, ти вибирай, вибирай. Це Санта, Санта, ніч замітай, замітай, сніг обіймай, обіймай, тих, хто тобі дарує щастя і сміх. Саме цей день, щоб зігріти серця людей. Чар, чар, ти вибирай, вибирай, ти можеш стати Сантою або Миколаєм.
Можна стати Сантою або Миколаєм.
Галактики радості, де завжди сяє сміх, а серця світяться добром. Ми чули, що на землі хтось хоче зруйнувати новорічний настрій.
Так не можна. Новий рік – це час, коли навіть найтемніша ніч стає світлою від людських посмішок. Ми вам принесли світло радості, яке ніхто не зможе згасити.
Кожна іскорка – це щастя, добро і дружба. Візьміть їх у свої серця.
Коли усі разом посміхнуться, запалає справжнє диво. Посміхніться, друзі!
Дякую вам, чарівні феї! Ви повернули магію нашого свята.
Тепер я теж сяю трохи із середини.
Не забувайте, що справжня магія – це добрі справи, посмішки і дружба.
А тепер час покликати Санту.
Санта! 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 Санта!
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the Night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse.
Хо-хо-хо! Я чув, що тут проблеми з новорічною енергією.
Ой, дивіться, друзі, наша ялинка втомилася. Вогники блимають усе слабше. Мабуть, їй не вистачає святкової енергії.
Ти права, Снігуронька. Ялинка сяє від дитячої радості та руху. Ще треба зібрати трішки енергії.
Знаєш, Санта, як це зробити? Оголошую танцювальний батл. Дівчата і хлопці, хто танцює крутіше, той дає більше енергії нашій ялинці.
Оце я розумію ідея. Отже, дівчатка, ви легкі, як сніжинки, а хлопці, ви швидкі, як заметіль. Хай почнеться батл!
A hopeless romantic all my life, surrounded by couples all the time. I guess I should take it as a sign. I'm feeling lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold me. Now I'm crying in my room, so skeptical love, but still I want it more, more, more. I gave a second chance to Cupid, but now I'm left here feeling stupid. Oh, the way he makes me feel that love isn't real. Cupid is so dumb. I look for his arrows every day. I guess he got lost or flew away. Waiting around is a waste, and counting the days is November. Nothing is good as they say. Now I'm so lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold me. Now I'm crying in my room, so skeptical love, but still I want it more, more, more. I gave a second chance to Cupid, but now I'm left here feeling stupid. Oh, the way he makes me feel that love isn't real. Cupid is so dumb. Hopeless girl is seeking someone who will share this feeling.
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band 'bout that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch.
Свято не може зупинитися, якщо в серцях є добро. Ми зібрали усі дитячі бажання у зоряні кульки.
Кожне бажання – це світло, яке перемагає темряву.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо в тихім, тихім сні. Тиха ніч, свята ніч, ой, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай нас,
святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий світ.
Ви смієтеся, допомагаєте друзям, вірите один одному, я починаю сяяти яскравіше. Ви сьогодні зробили велике диво, об'єднали небо і землю, людей і інопланетян, сміх та сльози заради одного слова – дружба. Запам'ятайте, навіть найменше світло може розігнати найбільшу темряву.
Я зірка доброти. Моє сяйво сяє там, де щирість, посмішка і любов. Коли хтось допомагає іншому, коли прощають і підтримують, тоді моє сяйво сяє яскравіше, бо доброта – це мова, яку розуміє весь світ. Сьогодні я хочу подарувати вам своє сяйво. Нехай воно освітить ваші серця, домівки і кожну добру справу. Пам'ятайте, навіть маленький промінчик добра може освітити цілу зиму образ. Нехай це Різдво об'єднає всіх – друзів, родин і навіть тих, хто далеко. Світ стає яскравішим, коли ми світимо разом.
Я зірка віри. Моє світло запалюється тоді, коли люди не здаються.
Серце стає сильнішим, а світ яскравішим.
Любов живе у кожному серці, маленькому й великому. І навіть одна добра думка може зробити день світлішим. Любов завжди перемагає!
Ke aliʻi wahine ʻoliʻi ka lani o ka wai o ka pipiʻo mai o ke ānuenue mai hoʻolua i ke ʻoe. E nānā nā maka i ke ao mālama mai Hawaiʻi ākea i Kauaʻi.
ʻO Kalākaua he inoa, ʻo ka pua mae ʻole i ka lā. Ke kua maila i ka mauna, i ke kuahiwi ʻo Mauna Kea. Ke ʻau maila i Kīlauea, mālamalama i Wahinekapu. A ka luna o Uēkahuna, i ka pali kapu o Kaʻauea. E ʻau mai ke aliʻi.
Наближається свято, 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 наближається.